Наступна посилочка з міста Світловодськ. Давайте будемо розпаковувати. І що тут у нас заховано? Заховано по-серйозному. А це, бачите, чергова помилка, людина принесла в пакеті. Лучше ви з дому шукайте, в яку коробку можна це все скласти, тому що нова почта коробки дуже дешево не продає, це однозначно. Це не та організація, де сильно все дешево. Покажи лампи. О, оця лампа прийомна, бачите, ін шістнадцять. А ці лампи неприйомні. Що там у нас далі внизу? Тож якісь лампочки?
Угу.
О, так тут нормально. Тут нам роботи не слабо. Дивіться, ін чотирнадцять. Да? Тільки одна проблема, причому дуже велика. Нема ніг. А якщо на цій лампі нема ніг, то ця лампа вже не лампа. О, тут от ситуація трошечки полегше. Тут ножки всі є, тут можна хоч перевірити нормально. Ложи його на цю посилочку. Зараз ми будемо розбиратися з цими всіма лампами. Ін дванадцять, тут має бути порядок, тут повипаюємо, перевіримо. І день дванадцята, в принципі, особо не вмирає. Ось бачите, крайня розбита, далі особо нормально. Що у нас тут заховано? О, тут, диви, побита сразу. чотирнадцята. В общем, треба буде трошечки передивлятися. Ця ось нормальна. На вигляд нормальні, механічних пошкоджень особливо не видно. А що буде потім, коли будемо перевіряти, то вже розберемося. Така от гарна куча лампочок приїхала в цій посилці. Що далі у нас тут? Далі, як ми всім любимо, неприйомні радіодеталі. Потім перемикач. З перемикачем розберемося. Резки поперебираємо. Ще перемикач. О, це нормальна штука. Ну, а з цим всім зараз будемо розбиратися. Якась імпортяка треба перевіряти. В общем, така посилка. Та, що я називаю не на п'ять хвилин. А що тут у нас в чорному пакеті заховано? Свинець. Здається, на вигляд свинець. А по факту. А ну же клацни.
Ну і по факту свинець. Так що така от посилочка, зараз займемося нею. Вона явно в нас не на п'ять хвилин. Гляньте, як мінімум стільки лампочок тут, мабуть, хвилин на двадцять, а може і на тридцять по самим лампочкам перевіряти.
Да, аналіз.
Та не аналіз, то.
Так що ми погнали перевіряти, а ви підписуйтесь на канал і слідкуйте за каналом, а також присилайте ваші посилочки.
Перевірте, будь ласка.